Подружжя Неборів мало мрію започаткувати власну справу, та війна забрала в Людмили її чоловіка. Він героїчно загинув, захищаючи нашу державу. Жінка не опустила руки і вирішила втілити в життя спільні з чоловіком плани. Так, у Івано-Франківську з'явилась крамниця, де можна придбати подарунки, сувеніри та цікаві дрібнички на різний смак.
Це мав бути приблизно такого плану, щось з декором, щось таке цікаве, приємне для ока і для людей. Так? Але знову ж таки, так як були трошки обставини, то ковід, то якісь завжди нюанси, ми тормозили з цим всім. Коли чоловік загинув, відповідно, я розуміла, що треба рухатись далі, і я ризикнула, взяла, купила цей магазин вже готовий, так, і почала його розвивати. Дуже багато додавала вже від свого, своє бачення, як я це бачу, як, ну, свої роботи теж в магазині поставила на продаж.
В Івано-Франківську ветеранський бізнес активно працює і розвивається. Цьому сприяє як мерія, так і проєкт «Ветеранський простір» першого добровольчого шпиталю. Тут опікуються питаннями ветеранів, учасників бойових дій, сімей загиблих та ветеранів. А місяць тому провели презентацію бізнесів на різдвяному ярмарку, куди запрошували всіх, хто хотів презентувати свою продукцію.
Ми розуміємо, що ветеранський бізнес і, власне, і працевлаштування, і така якби економічна залученість ветеранів – це, ну, пріоритет номер один і в нашій роботі, і, на мою думку, має бути пріоритет номер один у ветеранських політиках громад взагалі. Чому так? Того, що хто ветерани такі? Це є люди, які з зброєю в руках захищали Україну, які повернулися сюди, власне, тому що вони або мали поранення, або, ну, так стається, або загинули, або пропали безвісті, і їхні родичі продовжують ту справу. І, власне, ну, кому, як не їм, надати пріоритет, і кому, як не їм, варто зараз допомогти для того, щоб вони розвивали бізнеси при цьому всьому. Це ж не тільки економічна складова. Людина, яка займається справою, вона відчуває, що вона потрібна людям.
Завітав до крамниці і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Подивився товар, поспілкувався з власницею та підтримав її у цій справі.
Це особливий бізнес, адже дружина воїна, який загинув на війні, цей бізнес купила і розвиває. І дуже важливо, щоб родини мали можливість себе реалізовувати і створювати робочі місця і щось продавати цікаве. Тому ми популяризуємо такий бізнес.
До слова, ярмарок, на якому свій бізнес представлятимуть ветерани та їх рідні, планують провести ще раз напередодні Великодніх свят. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».